Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні перше січня. Саме сьогодні ми будемо робити розклади для дівчат, для дівчат та жінок. Вчора було свято Маланки, на яке дівчата загадували, як зміниться їхня доля саме в цьому році. І що, можливо, буде відбуватися, які зміни, які покращення, чи треба робити щось змінювати, чи воно само собі прийде за картою долі. Зараз я хочу разом з вами зробити цей розклад і подивимось, кому що випадає. Ще хочу звернутися, якщо ви, наприклад, хлопець або чоловік, і ви хочете послухати та загадати для своєї дружини, можете також приймати участь і дивитися, можливо, ви чимось їй зможете допомогти, наприклад, допомогти щось змінити, або навпаки, укріпитися в своїх позиціях, що вона зараз займає. Сподіваюся, що вам буде цікаво, а я розпочинаю. Сьогодні в мене буде п'ять колод різних, а ми будемо розкладати п'ять варіантів розкладу. І ви вибираєте собі один. Розпочинаємо. Сьогодні, друзі, з нами зелена свічка працює. Зелений сві... колір – це колір наступного року. І також дерев'яний дракон. Якщо ви маєте якісь дерев'яні сувеніри або якісь вам приємні речі, можете їх діставати і класти десь на видне місце, щоб вони вам заряджували вас енергетикою року. А ми розпочинаємо. П'ять варіантів, ви обираєте собі один. Знак зодіака не має значення. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Друга колода. Мадам Ленорман. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Третя колода сімдесят вісім дверей. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Четверта колода. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А також п'ята колода. Це таро мінерали. Зараз ми подивимось. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Розпочинаємо. Хочу сказати, щоб ви загадали собі якесь побажання або важливу дію, подію, котра буде відбуватися в наступному році. І подивитесь, які саме відповіді вам дадуть карти Таро. Розпочинаємо, друзі. Перший варіант. Для тих, хто обрав перший варіант. Перша карта – башта. Вона каже про те, що щось в вашому житті буде руйнуватися. Це може бути на краще. Саме тому не хвилюйтеся і дивіться уважно, що саме буде відбуватися. Це може бути робота, котра вам вже надоїла і ви вже від неї не отримуєте задоволення. Можливо, якісь старі стосунки, можливо, якісь друзі, котрі про вас забули і ви вже не так ставитесь до них, як раніше. Але ось ця карта башта, вона каже про зміни. А зміни то є добре, бо кожна вода має текти. Для того, щоб вона мала енергетику, а життя – це вода. Далі, друзі, друга карта – це друг. Собака означає, що кимось важливим в вашому житті буде якась людина, але вона буде друг. Це може бути старша за вас людина, це може бути вибірковий якийсь співробітник, або сусідка, або це може бути будь-яка людина. А вона вам буде дуже допомагати саме в цьому році, в цей період. І вона для вас буде мати важливе значення.
Далі, друзі, шестірочка пентаклів – це подарунки. Подарунки, а також якісь приємні несподіванки, котрі стосуються здоров'я. На протязі цього року це для вас буде важливе і зверніть на це увагу. Далі, друзі, лист або документ. Ви можете отримати на протязі цього року якісь для вас дуже важливі документи. Це може бути або диплом, або якісь, наприклад, хтось вам з родичів щось подарує, дарственна якась, договір дарування, або щось таке важливе, котре може дуже сильно вплинути на ваше життя. Сподіваюсь, що позитивно. І ваша порада, друзі, від карт, від карт Таро Мінерали. Мінерал Ларімар. Камінець Домініканської Республіки. Вона каже, чутливі емоції. Часи загострення емоцій вимагають особливої турботи про себе та ніжності. Ця карта каже про те, що які б у вас не були стреси або навпаки, нічого не відбувалося, хоча таке неможливо. Бережіть себе, ваші емоції можуть бути тільки позитивні для того, щоб ви укріплювалися і ваше життя спливало добре. Далі, друзі, другий варіант. Другий варіант каже, що зараз, на початок року, у вас розбите серце. Чи так воно і є, чи може карти згущують вам краски, фарби. Але, друзі, зверніть на цю карту увагу. Здесь є дві сови, два філін та сова. А також є третя ворона або ворон, хто їм заважає. Зверніть на це увагу, якщо ваша ситуація саме така, приберіть третього з ваших стосунків для того, щоб ваше серце було міцне та сильне і відкрите до кохання. Третій може бути як чиясь мама, або сестра, або якась минула людина з минулого, чи то чоловік, чи жінка, чи хлопець, чи дівчина минулі. Вона має піти з вашого життя, тому що ось це сонечко, котре сяє позаду, воно має піднятися, і щоб оці дві сови були щасливі.
Далі, друзі, ось тут знову ж таки дві сови. Це вони означають мудрість, перемовини. Саме тому, якщо у вас виникла подібна ситуація, або вона може бути не тільки в особистому житті, а також, наприклад, по роботі, що хтось вас сварить в колективі. Наберіться мудрості, зробіть якісь перемовини, візьміть пораду від, від умних людей, і щоб ваші всі обставини повернулися на краще. Далі, друзі, дев'яточка кубків, вона каже про те, що в цей рік ваші емоції будуть максимально позитивні. Що вам буде надавати цей позитив? Можливо, родина, можливо, робота, можливо, друзі. І ви будете настільки позитивні, що ви будете піклуватися ще про когось. Подивіться, ось ця собачка, і вона щось їсть. Тобто ви будете щасливі і ви будете комусь допомагати. Далі, друзі, якісь хитрі обставини або якась хитра людина, котра може вам заважати. Ось ця лисичка, вона каже про те, що хтось вам може заважати. А також подумайте, можливо, вам в деяких ситуаціях треба буде ввімкнути розум, а також хитрість для того, щоб досягнути своєї мети. Звичайно, це має бути на позитиві, щоб нікому не нашкодити, бо завжди повертається до людини те, що він посилає в Всесвіт. Послав добро, добро повернеться. Але хитрувати можна, мається на увазі використовувати розум. Наприклад, вам треба зробити щось швидко і зараз, а ви це розумієте, що ви це не встигнете, але або буде не така якість, наприклад, якоїсь роботи, то ви ввімкніть свій розум і відтермінуйте цей час більш, наприклад, там, на два-три дні або на місяць. Розум треба використовувати. Далі, друзі, карта порада від Таро Мінерали. Це карта Жадеїт. Зверніть увагу, вона зеленого кольору. І вона означає оздоровчий період, відновлення здоров'я та благополуччя. Ось така порада, друзі. Тому що здоров'я – це основа всього того, що з нами відбувається. Гарне здоров'я, ми, у нас гарний настрій і все у нас добре. А у нас з вами третій розклад для тих, хто вибрав третій варіант.
Друзі, перша карта імператриця. Це дуже потужна карта. Це карта жінки, котра успішна. Це жінки, котра здорова. Це жінки-матері або нареченої, котра щаслива. Ця жінка має фінансовий успіх, має успіх в родині, а також в кар'єрі. Ось ця карта імператриця надає вам дуже багато можливостей. А також вона вам каже про те, щоб ви вірили в те, що саме ви на це заслуговуєте в цей період, дві тисячі двадцять четвертий рік. Далі, друзі, карта планета Місяць, карта Луни. Зверніть на це увагу, для кого це важливо. Ось ця планета Луна, вона означає материнство. І імператриця також дуже вдала в цьому питанні. Для кого це важливо? Зверніть увагу на материнство. Можливо, хтось почує приємну звістку саме в цьому році. А можливо, вам треба вже звернути увагу на своїх малят, котрі потребують вашого, вашої опіки та вашого догляду. Планета Місяць – це якісь таємниці. Зверніть увагу на те, щоб ці таємниці не були руйнівними. Ніякі тайни не можуть бути на добро, якщо вони в себе містять якісь негаразди. Зверніть на це увагу. Двоєчка мечів. Вона каже про те, що у вас можуть виникати моменти невпевненості або сумні думки, але вони настільки маленькі та мимольотні, як то кажуть, швидкоплинні, що ви на них не звертайте увагу і думайте завжди, тримайте якусь сильну, міцну ідею на весь ваш рік. Далі, друзі, карта миші. Це карта руйнівна. Вона каже про те, що вам хтось може зашкодити, або якось недобре про вас висловитися і якось вплинути на вашу репутацію, можливо, змінити та погіршити ваші якісь умови, будь то на роботі, або в колективі, або в якоїсь вашої дружньої компанії. Зверніть на це увагу і поводьтеся чемно для того, щоб не підтверджувати дії тих, хто вам хоче нашкодити. Далі, друзі, порада від карт Таро. Карта Азуріт. Це мінерал азурмалахіт. Він такого кольору зелено-синього, і він поєднує в собі два камені – азуріт та малахіт.
Глибоке емоційне зцілення. Ваше серце готове зцілитися від минулого досвіду, і ви готові присвятити час та енергію терапевтичній допомозі. Хочу сказати, щоб ви, володарі третього розкладу, подивилися на ось цю першу карту імператриці. У вас максимальна сила і камінь азурит, він вам каже про те, що ви вже зцілилися від минулого досвіду, якщо він був негативний. Тримайтеся за цю карту і нехай вона вам буде символом вашого року. Далі, друзі, четвертий розклад. Четвертий розклад каже вам про те, що якщо ви одинокі або шукали своє кохання, то ви обов'язково зустрінете короля. Короля такого, що він буде вас дуже сильно кохати. Це може бути водна стихія, риба, рак або скорпіон, або це професія, яка пов'язана з чуттєвістю, тобто або лікарі, або педагог, ті, хто віддає свої емоції людям, а цей король буде віддавати вам. Це, скорше всього, означає нове кохання, а можливо, ваші вже тверді міцні стосунки повернуться, щось зміниться, і ось буде ось такий чоловік поруч з вами вам допомагати, вас кохати, та ви будете ним дуже натхненні. Далі, друзі, карта дитини. Вона може мати пряме значення. Зверніть увагу на своїх діточок. Що саме вони від вас потребують, вони, вони, вони вам скажуть самі. А якщо ви також чекали дивовижну звістку про діточок, то ви можете її дочекатися. Ще ця карта може означати, що ви можете щось розпочати нове, якийсь проєкт або нову роботу, і вона може бути пов'язана з дітьми. Далі, друзі, карта шістка кубків. Вона каже про ваше минуле. Можливо, щось чисте та світле у вас там залишилось. Згадайте про це. Обов'язково підтримуйте зв'язок зі своїми родичами, з тими, з ким ви були щасливі в дитинстві. Не забувайте дзвонити своїм бабусям або дідусям. І пам'ятайте, що дерево роду, воно міцне та кріпке тільки тоді, коли кожен, кожна гілка його підтримує.
Далі, друзі, повторюється карта, карта дитини. Це те, що я вам казала. Або зверніть увагу на дітей, або розпочинайте щось нове. А можливо, для когось прийде щаслива звістка, що ви будете батьками. Розклад для дівчат, то ви будете мама. Можливо, навіть і хрещена мама. Таке буває. І далі, друзі, у нас з вами карта Кіаніт. Це синій камінець. Його не так давно віднайшли, але він на своєму синьому кольорі дає дуже гарні переливи, таке мерехтіння. Мерехтіння, як ніби, ось бачите, друзі, ось мерехтіння, як ніби місячний камінь. Ось такий камінь кіаніт. На жаль, в мене його немає, але був, залишився вдома. Зараз я розкажу, що він вам означає. Знайдіть час для догляду за собою. Подбати про себе зараз – це важливо. Ось така порада. Вона начебто проста, але іноді ми більш приділяємо уваги, увагу свою до роботи або до когось. Догляд за собою він може включати також духовні практики. Це не тільки накрасила ногті. Це треба робити медитації або читати молитви, просити прощення за всі свої неправильні дії, саме для того, щоб ваша карма була чиста і з вами відбувалися тільки позитивні події. А у нас володарки п'ятого розкладу. Як я дивлюсь, у вас, друзі, можливо, зараз, на початок року, а можливо, і трохи з вами буде ця ситуація, якісь складнощі. Ви ніби від чогось відгородилися, а, а можливо, ви відгородилися тільки в своєму розумі, а в житті ви не можете чогось змінити. Вам складно, вам важко, але ця карта каже про те, що ця ситуація вже завершується. Що для цього надо, друзі? Віник та кнут. Можливо, в вашому житті є якісь певні речі, котрі вам заважають бути щасливою, то позбудьтеся цього. Можливо, викиньте старі речі, котрі вам щось нагадують, котрі роблять вашій душі боляче. Можливо, це можуть бути якісь старі фотографії або якісь документи. Я маю на увазі, наприклад, лист з минулого, котрий вам робить боляче, але ви його якось зберігаєте для чогось. Викиньте все непотрібне. Далі, друзі, Король чаш. Король чаш, він вам каже про позитив. Можливо, ви саме в цьому році, десь посередині, зустрінете людину, котра вам буде допомагати, котра буде вашим натхненням, і, можливо, ви його дуже покохаєте. Саме ця людина може бути вирішенням ваших важких якихось думок. Він їх, так би мовити, вичистить з вашої, з вашого розуму. Король чаш – це той, хто надихає, і той, хто ваше почуття піднімає до неба, як то кажуть, робить вас дуже щасливим. Як ви бачите, він тут вспахує суху землю. І ось тут сад, і він щось буде додавати, якусь нову рослину. Далі, друзі, карта ключ – це вирішення. Ви віднайдете вирішення якихось своїх головних та важливих запитань, котрі вам, можливо, робили складнощі, але саме в цей період, в цей рік, можливо, друга половина, ви це віднайдете. Карти Таро іноді можуть не показувати дату, або ця дата може трохи здвигатися. Наприклад, випали на другу половину року, а воно станеться ближче до кінця першої половини. Саме тому не треба прикріплюватися до дати. Зараз ми робимо розклад на весь двадцять четвертий рік. Далі, друзі, у вас залишається карта Лазурит, камінець лазурит. Це дуже гарний камінь, він синій. Він видобувається в такій країні, як Афганістан. Це з того, що я знаю. Можливо, ще десь є. Зараз ми подивимось. Досвід, що змінює життя. Для вас це час великих та благословенних змін.
І Бог підтримує вас на кожному кроці. Це дуже гарна порада, друзі. Я розумію, що ви можете в це не вірити, але вже мій досвід каже про те, що ця порада, вона здійснюється. Саме тому, друзі, ваша начебто спочатку складна ситуація вирішиться ідеально обов'язково саме в цей період. Ось і все. Ось такі п'ять варіантів у нас з вами вийшли для всіх жінок. Якщо ви чоловік або хлопець своєї дівчини або дружини, якщо ви послухали цей розклад, обов'язково покажіть його своїй коханій. Можливо, ці поради Таро зроблять її більш щасливою і відгонять від неї різні сумні думки, які зазвичай іноді бувають в жіночій голові. Я бажаю вам щастя, дівчата та жінки. Я бажаю, щоб ваші сім'ї були міцні, щоб ваша родина була кріпка, діти щасливі і ви від цього сяяли. Тому що жінка – це берегиня роду, і від неї залежить все, що відбувається в її родині. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.